Сьогодні у нас піде мова про пробку радіатора на Sprinter 906 Дельфін. Значить, яка у нас склалась проблема? Там внизу, де тече, стоїть пробка радіатора. Ось отут вона стоїть. Дивіться. Тут збоку надягається штуцерок, щоб надіть можна було шланг і слить радіатор. Значить, яка у нас сталася проблема? Що у нас з собою представляє така ця пробка? І як її зняти, цю пробку, щоб нічого не зламати? Значить, дивіться. У нас вона вставляється отак в радіатор. От якщо ви дивитесь, наприклад, зверху, то пробка вставляється отак. В такому положенні вона відкрита. Тобто з радіатора тече. Починаєте отак от крутити, і вона становиться отак вертикально в радіаторі. Значить, це закрите положення. Отак на 90 градусів ви крутнули, воно відходить. І це відкрите положення. Значить, що воно таке? Бачите, тут були колись бороздки. Значить, отут на ці пробочки, бачите, були ось такі кусок пластмаси були з одної сторони. І так само, якщо повернути, все з другої. Вони обламані. Бачите, вони обламані. Це зроблено для чого? Коли ви починаєте крутити, по бороздкам воно йде в радіатор і напригує на оці от штирочки. І бах, воно штирочками цими крючочками воно цепляється. І так отак стоїть вертикальна пробка. Як ви починаєте відкручувати, пробка починає уходити по цим направляючим, грубо говоря, і пробку відтягує. Коли ви починаєте крутити плоскогубцями, а там вона тяжко закручена, ви починаєте крутити. І можете крутнути трохи далі. І оці направляючі, що стоять оці бороздки, вони починають обламуватися. Коли вони обламуються, пробка починає крутитися, просто ви її открутили, вона з цих крючочків соскочила. Оцих крючочків, от, що воно все, соскакує, з зажима вискакує, коли ви пробку открутили. І чуть-чуть здвинулась на себе, ви її потягнули плоскогубцями, вона вже сама не відходить, бо цих направляючих нема, типу. І вона починає, просто буває крутите, крутите, думаєте, що вона там викрутиться, чи що вона не викрутиться, вона просто буде, ці оці направляючі зламаються. І будуть отак, пробка буде постійно обкручуватися. Значить, дивіться, от тут є ще спереду такі направляючі, вони теж ламаються, грубо говоря.
Все таке усика теж. Воно теж ось. Бачите, от уже отломалося. Це усика. Так от, щоб витягнути і не зламати, наприклад, у вас не зламана пробка. Тобто, щоб відкрутити, вам треба, отак воно буде стояти в радіаторі. Вам треба просто повернути її на 90 градусів. І вона должна вийти сама. Не треба її далі крутити, особливо плоскогубцями, тому що ви зламаєте ці вусики. Вот. І воно должно йти. Для того, щоб поміняти цю пробку, от вона стоїть так. Ви її відкрутили по 90 градусів. І вона ще чуть-чуть може, вона по 90 градусів, може чуть-чуть ще. Тобто, от ви її до кінця упора докрутили і потягнули на себе. Тобто, щоб викрутити, от воно в радіаторі стоїть, треба, отак вона стоїть, це відкрито, так закрито. Тобто ви отак відкриваєте її. І потім чуть-чуть, буквально отак чуть-чуть ставите і тягнете на себе. Тоді отут ті усики, які ось одламались, ну ще видно, воно якраз вийде з зацепу і дасть вам витягнути цю пробку. Тут нюанс в цій пробці случився такий, що лопнула просто резиночка і в дорозі почало бігти звідси дуже сильно тосол, чи що там, антифріз і все остальне. Тепер, щоб закрити цю пробку, так як тут направляючих нема, треба буде вставити пробку і придавити її сюди, щоб воно попало на ці вусики. Бо раніше були направляючі оці, які обломані. І коли ви вкрутили б так, воно б само її пробку затягнуло б туди, на ці вусики. А зараз ні, тепер придеться придавити її плоскогубцями чи руками і крутнути, щоб вона стала отак от по 90 градусів. Отак вертикально, щоб цей флажочок став. Кришка оригінальна, пробка оригінальна, ця Valeo. Крутилась багато разів. Но, то ви будьте обережні, як відкручуєте ці. Бо пластмаса довго стоїть, вже ламана, вже починає ламатися. Поэтому, як зламаєте, то тільки на розборку. Оригінальний радіатор Nissans на Sprinter 906 Дельфін. Чим він відрізняється? Тут є такий піптик раз. Тут є такий піптик 2. В комплекті йде заглушечка з хомутом і резиночка. Це сюди, щоб поміняти на патрубку. Нову надіть резиночку. Так, тепер. Все, так він більше нічим не відрізняється. Упаковка стандартна. Трохи пильна. Ось є. Так, тепер. В оригінальному тут краник. І тут є такий штирьок такий. На нього можна надіти трубочку, открутити, і з трубочки польється жидкость. Значить, як тут? Тут нема нічого. Тут, звісно, трохи зекономлено варіант. І, можливо, ви обламаєте оцю пробку. Чому? Давайте розберемося в неї конструкцію. Вона така сама, як, в принципі, і в оригінальному радіаторі. І так само робить. Але є маленький нюанс.
Ось вона закрита. Тепер ми беремо так по 90 градусів. Грубо говоря, вона вже відкрилась. Так. Крутим далі. Пробку починає виштовхувати. Крутим ще. Крутим ще. І по ідеї вона должна тут остановитися. І після того, як вона остановиться, не продовжати її крутити далі. Вона десь буде градусів по 45. Не продовжати її далі крутити, а просто треба потягнути її на себе. Отак вращати і потягнути. Вона так само, як і в оригінальному, тут є резиночка. По діаметру вона така сама, як і повинна бути. Підходять резиночки з... Можна поміряти, можна взяти на метановій заправці, під'їхати і там таких резиночки. Грубо говоря, ще безплатно взяти. Вона сюди якраз підійде. Значить, що тут всередині? Всередині тут ось такі усики. І тут такі усики. Ось воно. Воно так наїжджає на цю полочку, так. Це усики, і піднімає пробочку, тягне вниз. І зажимає. І ця резиночка стає туди в конус. Вон туди в конус. Отут, в цьому радіаторі, тут, бачите, ось були усики. Ось. Ось один усик був. І з другої сторони ось був усик. Бачите? Вони відламались. Вони десь під 45 градусів. Тобто ці усики, ці виступи такі, вони повинні якраз стати там, де ось пустота, щоб пробку можна було витягнути. Тобто пробку треба десь поставити під 45 градусів. Туди вона витягнеться. О. Тобто, якщо ви не знаєте, то ви ці усики обламаєте. В принципі, вони нічого ні на що не впливають, але факт є факт. В магазині, якщо ви задумаєте вернути, можуть це, хто знає, як знімаються пробки, можуть вам не вернути цей радіатор. Ставимо його на місце, беремо так і ставимо. По 45 градусів беремо, ставимо. Ну, якраз попаде. Ну, там уже їх нема, але все одно. Вставляємо його так. Впираємо трохи. Чуть-чуть можна покрутити так. Вона туди зайшла. І тепер далі вона наїжджає на ці усики. Оп, і закрилась. Щоб злити з цієї пробки, прийдеться її отак викручувати. І ви отак будете крутити, думаю, що вона там відкручена, вона отак відійде. Ви подивитесь, що це якби різьба. Будете крутити далі, і оці усики, оті, що там були, їх обламаєте. Отак вона викручується. Так само і в оригінальному, ви їх теж обламаєте.
Ну, в оригінальному хоч можна відкрутити, воно отсюда раз і польється. Ось тут трубочка є, а в неоригінальному тут нічого не зробите. Кому було полезно, значить, ставте лайк. Та тут не в оригінальному зливати буде жидкість дуже погано. Дуже, напевно, буде легше даже здернути нижній патрубок. Якщо ніхто його не посадив на герметик, ніякий дурень, то, мабуть, даже буде легше підковернути і поміняти на патрубки резиночку, чим знімати цю пробку. Хто його знає? Напишіть, що ви думаєте про цей радіатор.